Вітаю вас, малята! Сьогодні до нашої мовленнєвої скарбнички додамо звуки Д та Д. Перед нами на дошці молоток тато та його синочок-молоточок. Послухайте про них казку. Жив собі великий молоток тато. Він був дуже працьовитим, роботящим, усім людям ставав у пригоді. Ремонтував столи, стільці, полиці. Ремонтуючи чи то шафу, чи то стілець, любив повторювати «Д, Д, Д». Підростав у молотка тата маленький синочок-молоточок. Він часто із захопленням дивився, як працював його тато, і тільки випадала нагода, допомагав татусеві. Одразу ж приходив на допомогу, постукуючи «Д, Д, Д». Яким був тато молоток? Працьовитим, роботящим. Хто намагався допомогти татусеві молотку? Так, маленький синочок, молоточок. Який голос подавав молоток тату? Д, Д, Д. А який голосочок був у молоточка синочка? Д, Д, Д. Зі звука молоточків пісенька не виходить. Звук немов вибухає. Звук молоточків можна тільки почути і вимовити. Пропоную взяти люстерко та перед ним правильно вимовити звук Д. Щоб звук виходив чіткий і правильний, потрібно слідкувати за положенням свого ротика. Зверніть увагу, рот широко розкритий, язик із силою вдаряється в горбки, що знаходяться за верхніми зубами. Спробуйте сказати Д, Д, Д. А зараз я пропоную вам вимовити слова, які починаються на звук Д або Д, разом зі мною. Дощ, дощ, дракон, дракон, драбина, драбина, дятел, дятел. Впевнена, малята, у вас все виходить правильно. А зараз пограємо з вами у гру, де знаходиться звук Д. Звук Д у нас твердий приголосний. Позначаємо ми його однією рисочкою. Якщо почуємо звук Д на початку слова, ставимо рисочку в першій клітинці. В середній клітинці ставимо, якщо чуємо всередині слова звук Д. І в останній клітинці ставимо рисочку, якщо чуємо звук Д в кінці слова. А от звук Д у нас м'який, позначаємо його двома рисочками.
І правила ті самі. Чуємо звук «д» на початку слова, ставимо дві рисочки в першій клітинці. Чуємо звук «д» в середині слова, ставимо в середній клітинці. Ну і якщо в кінці слова, в останній клітинці. Ось звуковий чоловічок звука «д». Він у синьому вбранні. Тому що звук «д» – це приголосний звук. На кофтинці в нього написана буква «Д». На що ж схожа буква «Д»? Я побачив гарний дім. Хто живе у домі тім? Здогадалися, мабуть, в ньому літери живуть. На будиночок схожа буква «Д». Ось звуковий чоловічок взяв схему слова, тож починаємо гру. Будьте дуже уважні. Діти. Діти. Ми чуємо м'який звук «ді». Дві рисочки ставимо в першій клітинці. Удав. Удав. Звук «Д» знаходиться всередині слова. Він твердий, тому одна рисочка. Драбина. Драбина. Звук «Д» знаходиться на початку слова, і він твердий. Плед. Плед. Звук «Д» знаходиться в кінці слова. Він твердий. Дятел. Дятел. Звук «Ді» чуємо на початку слова. Навколо нас багато предметів, в назві яких є звуки «Д» та «Ді». Пошукайте ці предмети та пограйте зі своїми матусями у гру, де знаходиться звук. А зараз послухайте скоромовку зі звуками «Д» та «Д». Дятле, дятле, добрий день, дуб здоровий не впаде, дятел дзьобом дріботить, 200 років буде жить. А зараз я вимовлю цю скоромовку повільно. Дятле, дятле, добрий день, дуб здоровий не впаде, дятел дзьобом дріботить, 200 років буде жить. Попросіть своїх матусь допомогти вам вивчити цю скоромовочку. Малята, пісеньку кого ми сьогодні вивчили? Тата молотка та маленького молоточка. Буду вас чекати на наступному занятті. Всім гарного дня, до побачення!